Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
Втім, почувся крик з надвору.
Яцю, де ти? Кілько пору я вже тут на тебе жду.
Вибіг лис,
Базильку, друже, ти не гнівайся так дуже, нічим нам тебе занять. Яць там з жінкою моєю і з маленькою сім'єю преприязно гомонять.
Кажеш, гомонять приязно, але ж бо я чув виразно яців крик. Рятуй!
рік цап,
А?
Правда.
лис рік.
Як лисиця вчула, що нам тра проститься, вмліла і на землю хляп. Тут то яць, здоров най буде, жбухнув їй води на груди та й почав рятунку звать.
Ой-ой-ой, рятуй, Базильку! Моя тітка вмре за хвильку.
Та тепер вже благодать.
Ну, то дякувати Богу. Я гадав, що яця мого там зо шкіри хто дере.
Базь, чи ж тобі не стидно? Яць прийде лиш, що не видно, ще й дарунків набере.
Базю, бородатий реб. В мене просьба є до тебе. Бачиш, цар мені казав, щоб за ким ще рушу з дому, про одну річ нам відому лист йому я написав. Отже, поки я там бавивсь, з жінкою, дітьми, я справивсь, два грубезні листи написав. Тебе, мій друже, я просити хочу дуже до царя їх занести.
Добре.
Цап сказав.
Гляди лиш, щоб де в мене не згубились, не зламалась би е, печать.
Правда є, завжди хвилину. Я в медвежую торбину зав'яжу їх. Можеш брать.
І побіг до хати живо, а в душі смієсь злосливо.
Будеш мав лист, жди лише.
Зайця голову кроваву в торбу шась, шнурками жваво позав'язував, несе.
Ось, базюню мій любезний, тут в тій торбі лист грубезний, і два менші лежать. Ти неси їх осторожно, а розв'язувати не можна, бо зламається печать. А про зайця не журися. Він там так заговорився, що казав перепросить. Іди наперед, шмат дороги, а вже заєць бистроногий дожене тебе за мить. І ще знаєш що, мій друже, лев, наш батько, любить дуже дотеп, гарний, гладкий стиль.
Ці листи, я не хвалюся, до смаку йому прийдуться, в них майстерства мого шпиль. Вже ж я де лиш міг, небоже, і про тебе слово гоже вкинути не занедбав. І я певний, що цар тато ласки й честі ще багато більше дасть тобі, чим дав. Тільки будь ти все притомний, не чинися надто скромний, смілість виграє в війні. Мов цареві, на листи ті я дораджував Микиті. Їх завдячив він мені.
Як почув се цап Базилій, задрижали в нім всі жили, аж підскочив з радощів. Ну, Микиту цілувати,
О, тепер я буду знати, хто мені добра хотів. Друже, брате, я мов раю. О, твій дотеп добре знаю. Лев задре з утіхи хвіст, не минуть мене гонори. А й край весь заговорить, бачте цар, який стиліст. Тут я виступлю вже сміло, бо як справді малось діло, це ніхто не буде знать. Ну, прощай же. Дасть Бог, може, я й тобі віддячусь тоже, то й не будеш жалувати.
Прощавай.
сказав Микита. А як цап пішов, то скрита вилилась словами злість.
Оцей дурень квадратовий є секретар гоноровий. Ух, аж б'є на мене млість. Що за ряд, яка держава, дурням в ній гонори й слава.
Бідний, слабший хижих лап не уйде, а членом суду, що мене судив на згубу, чи ж не був сей глупий цап? Але я помстивсь на тобі. Будеш жив чи ляжеш в гробі, вже не змиється сей хляп, що прилип на твоїй пиці. Стане притчею в язиціх слово те дурний, як цап.
За той час Базьо поспішно в царський двір прибіг і втішно перед троном гордо став.